Всім привіт! Мене звати Тетяна і я рада бачити вас на своєму каналі. Тут про в'язання. І сьогоднішнє відео буде таким відео руки в кадрі. Мурашки ходять. Де звідси? Я на дачі, тут в мене мурашки ходять. І це буде відео руки в кадрі. Таке похвастушне відео. Буду хвастатись покупочками, просуваннями і навіть вже майже-майже готовою роботою. <laughs> Дуже спонтанною, несподіваною, швидкою і вже майже готовою. Тут вже в мами розквітли айстри. Мені завжди батьки на день народження дарували айстри. Ну, тому що ромашок вже в серпні <laughs> дуже рідко можна знайти. А от айстри мені завжди дарували батьки. Такі, знаєте, є великі, набивні. От, ліричне відступлення. Тож, почну спочатку. Почну з того, що одним чарівним ранком прокинулась я, і прокинулось в мене дике-дике бажання дошити свою спідницю. Я була у мами вдома і дістала я ту машинку, яка у мами, почала шити, почала я нею мучитись, боже, горобці, мурав'ї. Почала я мучитись цією спідницею, мучила, <clears throat> точніше, не спідницею, а машинкою, мучила, мучила я її, вона не шиє, вона геть зовсім не робить строчку. Я не знаю, як там налаштовувати ту ручну машинку, тож я зібралась і поїхала на дачу. Там, де я шила ось цей ремінець, виточки. Машинка шиє добре, я приїхала, сіла шити, а машинка також не шиє. І я не знаю, вона мені взагалі спочатку нитку не тягнула, я там переналаштувала натяг нитки, і вона щось трохи почала шити, але шила недовго. Зараз сфокусується, почала робити мені ось такі пропуски на шві. І чим далі, та що ж таке? Ось воно на квіток фокусується. І чим далі, тим пропуски ставали все частіше.
Мучилась, правда, я намагалась її налаштувати, я намагалась з нею щось робити, але ж вона шила, я ж на ній шила, ось ці всі виточки я робила на ній. Я психанула, почала шити руками. З іншого боку почала шити руками. Ось так це виходить. Але розумію, що шити руками то дуже-дуже, та що ж таке, то дуже-дуже довго і дуже-дуже не моє. Тож я думаю, можливо, я буду колись вдома і або в себе вже вдома, або дошью цю спідницю там, або все ж таки заберу швейну машинку, бо є в мене таке бажання забрати звідти швейну машину до мами. Деколи вона і мені, і мамі так прям потрібна. Далі мені прийшла посилочка з AliExpress. І тут я хотіла її <laughs> розпакувати разом з вами, цю посилочку. І декілька днів я трималась, мабуть, днів 4 я трималась, я її не розпаковувала. Але, як каже мій чоловік, сила є, воля є, а сили волі немає. Отак в мене і сталося. Я її розпакувала вже, як ви зрозуміли. І тут в мене гудзики. Ось такі різні гудзики і стопери. В мене вже є стопери. Ой, ось такі кулачки, ну, ручки такі всякі. Такі я підгледіла у Лілі. Але вони не підходять на тоненький, на маленький розмір спиць. Це 3, це мінімум, що вони сідають. На меншу спицю вони вже не сідають. І я замовила собі ось такі конуси. Ці конуси я вже підгледіла, Ксюша собі замовляла. Ми тоді з нею ще жартували, що наші мами якось так обходились без цього, а нам все це потрібно, а нам все це надо. То я, як оте мавпеня, повторюю за дівчатами, у кого що побачу. Замовила ось такі конуси. Далі, ось такі манюськи. Ось такі манюськи. Для чого я їх замовила? Зараз покажу.
Ось це моя Вікторія. І їй на сукню, так, щоб розмістити Вікторію, треба прибрати квіти. І їй на сукню потрібні гудзики. Я зараз так зашнурувала їй цю сукню. Я одразу зробила отвори для гудзичків. І ось ці манюськи я хочу ось сюди пришити. Оскільки це не остання лялечка, яку я зв'язала, в мене ще є плани на лялечок, тож гудзики мені ось такі манюськи пригодяться. Тільки мені здається, що я замовляла трішечки не такі. Там були, знаєте, теж такі різнокольорові, але з біленьким таким окантовочкою по гудзиках. Не знаю, треба глянути в замовленні, але все одно я міняти вже нічого не буду. <laughs> Відкривати спір, відсилати ці гудзики назад, ні. Я не буду. Далі я побачила ось такі дерев'яні Made with Love. Для чого? Оскільки в мене в планах на різдвяні свята дарувати шкарпетки, то я собі придумала, що це буде, зараз покажу, як я планую. Ось так складається шкарпеточка. І ось так прошивається якоюсь яскравою ниточкою. Ось таке оформлення шкарпеточок я собі придумала. І саме для цього я замовила ось ці гудзички. Мені подобається, як це буде виглядати. Далі. Далі ось ці гудзики. Мені здається, я їх ще не приміряла. Але мені здається, що вони замалі. Це для ось цього кардигану дитячого. Ну, за розміром вони могли бути і більшими. Подивлюсь, можливо, закажу такі самі, але більшенькі. Ось так. Вони мені подобаються, як вони тут виглядають, який вигляд вони тут мають. Ось. Ось так це буде. Але, можливо, дозамовлю трішечки більшенькі, хоча і ці непогано.
Буду бачити. Вже, може, як перезніму, окремо будуть в мене рукави і тіло, то я вже розлажу його нормально і поприкладаю гудзички. Світлана нещодавно в своєму відео «Давай пов'яжемо» показувала такий тросик, який надягається на спиці для примірки. І <laughs> більш того, що вона показувала, вона сказала мені, на якому сайті можна знайти такий тросик, і я його вже замовила собі. Чекаю. Це прям необхідна, необхідна річ, мені здається. Чекаю, як прийде, похвастаюсь. Свята, звісно, своїм тросиком похвастається раніше, ніж я, але, бо вона замовлення зробила раніше. Але похвастаюсь і я. І замовила ось такі гудзики. І отут я промахнулась. Ось якось так вони виглядають. О, ось тут з птахом. І на сайті вони були більш розовіші. Для чого я їх замовила? Для свого ось цього морозивного кардигану. Зараз ці гудзики тут тимчасові. Вони нібито і непогано виглядають, але мені хотілося чогось іншого. Тут же порозтягувались мої петельки. І я чогось вирішила, що ось ці будуть краще. Як він тут сидить? Ось так. Ось так. І ось так. Ну, не знаю. Так, я тут бачу, що вам уже сонечко виходить і нічого не видно. Намагалася трошки попересувати, але в мене нічого не вийшло. Так. Це все моє замовлення, це все, що в мене по замовленню. Чогось дуже сьогодні не хоче фокусуватись.
Прям от дуже не хоче. Якщо прибрати квіти, а без квітів фокусується краще. Так, ось такі мої замовлення, покупочки невеличкі, але мої. Так, далі. Далі на мене напав шкарпетун. Я в'яжу шкарпетки. Ось ці шкарпеточки ви вже бачили. І вони, мені здається, не просунулись з того моменту, як ви їх бачили. А якщо просунулись, то зовсім небагато. В мене не було їх з собою, не було їх під рукою, тому вони не просувались. Але в мене, знову ж таки, оці всі поїздки то на дачу, то додому. І дуже часто в мене з собою немає вже розпочатого процесу. Тому мене дуже сильно виручають шкарпетки. І це ось ця спонтанна і майже готова робота. Вони вже відв'язані, ці шкарпетки. Лишається, бачите, кінчики поховати і випрати їх. Ці шкарпетки на розмір 37-38. Для хлопчика я їх в'язала. Це теж на подаруночок. Чому? Це вже дві пари. О, пара. Дві пари, дві шкарпетки. Пара. Чому вони вив'язались так швидко? В мене захворіла мамулька і довелося декілька разів звозити її в лікарню. І ви знаєте, видно, що в наших лікарнях щось змінюється, щось намагаються змінити. Робляться ремонти, ставляться нове обладнання. Ну, деколи і професіоналізм лікарів наших видно, і що він зростає. Але є дещо незмінне, що, здається, мені не зміниться ніколи. Це черги. Це просто шалені черги. І ось завдяки цим чергам були вив'язані ось ці шкарпеточки. Тож, з однієї сторони є на що нарікати, а з іншої в мене є готова <laughs> пара шкарпеток. І оскільки черги дуже великі, їздили ми не один раз в лікарню, а ще мені дуже, ну дуже хотілося розпочати шкарпетки з оцих наку. Мені так було цікаво, як вони лягають, в які секції вони лягають. І я розпочала другу пару шкарпеток.
Ось така пара. Ці шкарпетки також в'яжуться на подарунок, але тут вже мені трошечки складніше. Я не знаю, який розмір ноги у цієї дівчини. І спитати в неї я можу, але не хочу. Я хочу, щоб це був сюрприз. І, ну, не знаю, навіть якщо не підійдуть там для носіння взуття, то це будуть такі диванні шкарпетки, щоб, ну, навіть якщо вони будуть великі, вона зможе їх просто вдома носити, там, сидячи на диванчику, попиваючи ароматний чайочок і дивлячись улюблений фільм. Дивіться, які гарні, класні переходи у цих шкарпетках. І вони мені нагадують захід сонця на морі. Ось такі. Шкарпетки мене захоплюють дуже, дуже я полюбила в'язати шкарпетки, не дивлячись на те, що я їх розпочала в'язати тільки, ну, півроку тому. Але мені дуже подобається. Якщо ви ще не в'язали шкарпетки, попробуйте. Я навчилась в'язати шкарпетки у двох дівчат. Ірина з Hobby Room канал. В неї я навчилась в'язати п'ятку бумеранг. Вона в цьому відео розказує, ну, як зв'язати шкарпетку від А до Я. Повністю від набору до закриття носочка. От у Ірини я навчилась в'язати ці шкарпетки. І п'яточку, і носочок, і все-все-все. І у Свєти, давай пов'яжемо. І я навчилась робити п'ятку бумеранг без переходу, скажімо так, щоб якщо в'яжеться візерунком, ось так. Тут в мене, тут я в'яжу все однією ниткою меланжевою. А, і ще оці шкарпетки, вони в мене приймають участь в кольоровому році. В нас же серпень меланжевий. <laughs> Так, і вони в мене такі всі-всі-всі меланжеві. А тут ця шкарпетка, вона в мене не приймає участі в кольоровому році через те, що вона комбінована. І ось тут, коли в'яжеться п'яточка, щоб не збивався ось тут малюночок, а йшов, як він і має йти, то Свєта в себе на каналі показує, розказує, як зробити такий перехід на п'ятці бумеранг.
Ось у цих двох дівчат я навчилась в'язати шкарпетки. Ну, клин підйому це я вже сама щось там накрутила, це вже не складно. Просто спочатку додаєте декілька петель, а потім поступово через ряд, а потім так само через ряд їх збавляєте. Ось такі просування і <laughs> майже готова робота в мене були за цей вже, мабуть, більше тижня. Я не знаю, щось я збилась з календарем. І топовий жилет. Щоб показати вам топовий жилет, мені доведеться трішечки прибрати на столі. Боже, тут після цих зйомок треба не трішечки прибирати. У вас теж так? Спочатку ви сюди все зносите, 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 а потім його <laughs> прибираєте. Так, лишається після себе такий трошечки армагеддон. Топовий жилет. Тут я просунулась теж непогано. Зараз знайду я, ага, з цієї сторони. Ось. Ось від цього маркерочку я відштовхувалась. Я його переставила, коли почала в'язати після останнього відео, коли я вам його показувала. Ну, вже так непогано. Я вже розділила на, ну, не можу сказати, що це пілочки, на ось цей виріз V-подібний. Достатньо, так він низько зараз, але я хочу, щоб виріз був глибокий. І оскільки обробка горловини, вона його трішечки підтягне, то я ось цей виріз розпочала, ну так, достатньо низенько. І вже вчора ввечері я ось розділила на підрізи. Ну, дуже маленький тросик. Я ось тут розділила на підрізи, зробила поглиблення і в'яжу. Зазвичай в'яжу вже пілочку. Це в мене ліва пілочка. Зазвичай я в'яжу праву і ліву пілочку одночасно. Фокусуйся. Навіть без квітів не хоче фокусуватись. Зазвичай я праву і ліву пілочку в'яжу одночасно, але зараз, знову ж таки, то я тут, то я там. В мене не було під рукою ще одного моточка, оце все, що в мене є. Тому в'яжу тільки одну пілочку і <laughs> помічаю, де я робила убавки. І маркерочків в мене з собою немає. Нічого в мене з собою немає. Що в мене з собою? Як вчителі в школі казали, да, краще б ти голову вдома забув. Оце і я так.
Топовий жилет просувається, мені цей процес подобається, мені хочеться його в'язати. І я, коли вам в першому відео розказувала своє враження про цю ниточку YarnArt Denim Washed, я казала, що... Ой, аж подих захоплює. Я казала, що мені таке враження, нібито я в'яжу з вати. Це враження нікуди не зникло. Але Вікторія наша VGNit з Техасу, вона в коментарі написала, що це біла хмаринка. І мені прийшла назва в голову цього жилету топового, оскільки я в'яжу, в мене враження, що я в'яжу з вати, а у Віки враження, що це хмаринка, то це буде цукрова вата. Така собі цукрова хмаринка. Ось мій топ отримав назву. Так, несподівано, я навіть не збиралась його ніяк називати, але він несподівано отримав назву. Цукрова хмаринка моя продовжується. І на цьому все. На цьому буду прощатися, буду закінчувати це відео. Сьогодні воно в мене таке коротеньке. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивились. Дякую, що повертаєтесь, ставите свої вподобаєчки і пишете мені коментарі. Мені дуже-дуже приємно, що ви зі мною, і <laughs> мені приємно також бути з вами. Все, всім па-па, обіймаю, до зустрічі!